Серед інших материків Євразія виділяється найбільш контрастним у висотному відношенні рельєфом. Тут розташовані найвищі на землі гірські хребти та найбільші плоскогір'я, великі низовини та найглибші континентальні западини. Такий характер рельєфу – результат тривалої історії його розвитку. Формування території Євразії почалося 2-3 мільярди років тому, коли утворилася одна з найдавніших на Землі ділянок земної кори – Східноєвропейська платформа. У рельєфі платформі відповідає східноєвропейська рівнина. Найдавніші ділянки євразійського суходолу, як і на інших материках, представлені докембрійськими платформами. На півночі це Сибірська, а на сході Китайська платформи. На півдні Азії виділяються ще Індостанська та Аравійська платформи, які є чужими. Це частини колишньої Гондвани, що пізніше приєдналися до євразійської літосферної плити. На відміну від стійкої східноєвропейської платформи, азіатські платформи більш рухомі. Вони зазнавали вертикальних тектонічних рухів по глибинних розломах. Унаслідок цього рівнини, які утворилися на цих платформах, підвищені. Найвище серед подібних типів рівнин – Середньосибірське плоскогір'я. Подальше збільшення площі суходолу в межах Європи відбувалося навколо східноєвропейської платформи в палеозойську еру, коли сформувалися Скандинавські гори, Урал та гірські споруди на заході Європи. В палеозої між азіатськими платформами виникла область складчастості. Тут утворився велетенський гірський пояс, який поступово спаяв окремі платформи в єдине ціле. На відміну від європейських, азіатські гори формувалися в усі періоди горотворення. Найдавніші з гір можна зустріти в районі озера Байкал. Саме звідси цей період горотворення одержав назву Байкальський. Крім байкальських, в Азії є споруди каледонського та герценського горотворення, які після утворення руйнувалися протягом тривалого часу, більша частина яких після руйнування була відроджена. Так утворився ланцюг гірських систем переважно широтного напрямку – Тянь-Шань, Алтай, Саяни та інші.
Палеозойські споруди Західного Сибіру та Західного Казахстану, навпаки, зазнали інтенсивного опускання, внаслідок чого вони були перекриті товщею осадових порід і утворили складчастий фундамент молодих палеозойських платформ Західносибірської та Туранської. Деякі палеозойські споруди, наприклад, на сході Казахстану, не зазнавали подальшого складкоутворення, зруйнувались і перетворилися майже на рівнину. Саме таким є казахський дрібносопковик. У мезозої внаслідок розходження літосферних плит Європа остаточно відокремилася від Північної Америки. Так почала формуватися улоговина Атлантики, утворився острів Ісландія. У мезозойський період горотворення на сході Азії від Чукотки до Малаккського півострова утворився пояс гір меридіонального простягання. Тут виділяються своїми розмірами хребти Черського та Верхоянський, гори Сіхоте-Аліню. Після мезозою до формування рельєфу континенту приступили тектонічні рухи кайнозою. Виник велетенський складчастий пояс, який з'єднав гірські споруди Європи і Азії, починаючи від Піренеїв до хребтів на островах Суматра і Ява. У межах Азії найвищі серед таких споруд Кавказ, Памір, Гіндукуш, а також найвищі гори світу Гімалаї. Протягом кайнозойської ери відбувалося додаткове нарощення суходолу на півдні Європи в середземноморському складчастому поясі. У цей час на півдні Європи сформувалися потужні молоді гірські системи Альпи, Піренеї, Апеніни, Стара Планина, Балканські гори, Карпати, Кримські гори. У западинах земної кори виникли обширні низовини, наприклад, Середньодунайська і Нижньодунайська. У кайнозойський час утворилися найвищі споруди Азії – Іранське нагір'я, нагір'я Тібет та Гімалаї. На межі платформ і складчастих поясів сформувались Месопотамська та Індогангська низовини. Про глибину прогинів, у яких вони розташовані, свідчить те, що потужність річкових відкладів тут сягає 8-9 кілометрів.
Другий величезний пояс кайнозойської складчастості розташований на сході материка. Він утворився внаслідок зіткнення Тихоокеанської та Євразійської літосферних плит уздовж узбережжя Тихого океану. Сучасного вигляду рельєф Євразії набув за останні 20-30 мільйонів років. У цей період відбулися новітні тектонічні рухи, які істотно змінили поверхню суходолу. Давні та молоді гірські споруди Європи були припідняті та досягли сучасної висоти. Одночасно значні ділянки земної кори опустилися, утворивши улоговини морів та великі низовини. Поблизу узбережжя утворилися острови материкового походження. Рухи земної кори супроводжувалися активною вулканічною діяльністю, яка й досі не припинилася у Середземномор'ї та на острові Ісландія. Від Камчатки до Малайського архіпелагу простягається сейсмічний пояс, що є частиною Тихоокеанського вогняного кільця, де часто трапляються виверження вулканів та землетруси. Вершини хребтів, що здіймаються над морем, діючі та згаслі вулкани. Серед діючих вулканів найвищий Ключевська сопка – 4750. Формування рельєфу Євразії продовжується і в наш час. Про це свідчать землетруси й вулканізм, а також повільні вертикальні рухи земної кори, що підтверджується поглибленням річкових долин і ярів розвитку. Рельєф Європи переважно рівнинний, що зумовлено пануванням платформних ділянок земної кори. Тектонічна будова Азії вирізняється наявністю докембрійських та палеозойських платформ і складчастих поясів різного віку. Рельєф Азії дуже різноманітний. Тут простягаються найвищі гірські системи світу й величезні за розмірами рівнини.